Що ж, значить, їхав я на поле і не зміг проїхати повз. Повз тих місць, де торік, двадцять восьмого квітня, я знайшов перші маслюки. Сьогодні у нас тринадцяте травня. Як бачите, на два тижні пізніше. Ну, але маслючки є. І, до речі, такі, як і торік, вже навіть досить такі зрілі. Погляньте, які. Це буквально я тільки став і на одному місці. Зараз піду трішки більше роздивлюся. Можливо, є ще щось. Ну і, звичайно, буду пробувати, червиві вони чи ні. Торік були різні. Як і нормальні, так і червиві. Тож, грибний сезон стартував. Ставте вподобання, підписуйтесь на канал. Я вас буду інформувати про початок грибних хвиль.